Всім привіт! Сьогодні хочу ще зняти маленьке відео про гібіскуси. Тут де ближче, бо я буду розмовляти, не буде чутно. Зацвів, це сортовий гібіскус. Я його показувала, але він вчора був відцвівший. Сьогодні, бачите, він зацвів, правда, якісь такі мілесенькі-мілесенькі зарази на нього обсіли. Он чисто білий. Давай сюди у серединку, щоб було видно. Бачите, він чисто-чисто білий, без всяких прожилок, без всяких цяточок там, без всяких серединок. Як, як, до речі, ось тут ось білий. Не треба так швидко, бо воно губиться. І павуки тут, і що очі. Сьогодні щось поналітало таке. Бачите, тут у нас серединка така червона, і прожилки трошки є. Ну, це сіянець, де павук який. На крабика схожий. Це сіянець, він, я вже розказувала, множиться насінням. Тому, якщо у вас чи є час, чи бажання роз, ну, розводити їх, вони можуть бути різні. Так у мене, наприклад, червоний поруч росте, такий, потім далі ось такий ось більш рожевий. Вони всі переопилюються і виходять нові сорти. Ну, це б якщо у вас є бажання та час цим займатися. У мене б нема часу. Тому я ділю тільки корені. І сіянці дають насіння, сортові сорти насіння не дають. Їх можна ділити тільки корени. Іди покажи ще оце серце матері ближче. Це махровий сорт. Це єдиний сорт махровий трав'янистого гібіскуса, який вивели у нас в Україні. Це ось сортовий теж називається Май Валентин. Він такий, бачите, який яскравий, яскравий, такий темний, такого винного кольору. От, серединка така у нього гарна. Так, і це ось сортовий Cherry Cheesecake. Він такий, як я казала, я його дуже полюбляю, цей сорт. Це один з моїх улюблених. Він такий гофрований весь. Ну, це зараз якісь квіточки хворі, а коли, ну, на слідуючий рік кущ вже буде більш здоровий і більш квітки будуть крупніші, тому, я, тому що я восени ділила ці кущі всі, тому вони в цьому році не, ну, не сильно такі гарні. Ну, ще скажу, що трав'янисті гібіскуси дуже полюбляють воду, бо на них ще називають болотні.
Ну, в принципі, все. Це хотіла показати ось білий лебідь свій. Ось він, я сьогодні його перший раз зняла. Ну, це така, як я називаю, моя маленька долина гібіскусів. Вона в цьому році дуже маленька, тому що е, квіти пересаджені восени. На слідуючий рік я покажу, це буде справжня долина гібіскусів. Буде дуже гарно. Вони всі різнокольорові. Квіти в них дуже такі здорові по розмірам. Ну, наче все. Ділити я, я пробувала восени і весною, скажу, краще, скажу, що краще ділити їх все-таки весною. Вже видно, де він дає прирости, де краще ділити корінь. Восени воно не видно, ділиш корінь так, а воно там сходить, там не всходить, там відбиває від корня щось, там не відбиває. Ну, це моя така практика, особлива практика. Ну все. Всім гарного дня.